Рік новий в Україну йде. Що цікавого він нам принесе? Кажуть, що це рік дракона. Нам снарядів не менше мільйона, а також дракончиків пернатих, F-16 ракетно-пузатих. Щоб дракон ППО Україну закрив, своїм вогнем русню всю спалив. Щоб Конгрес на гроші роздуплився, Путін щами щоб вдавився, Нептун точно розлітався, Крим додому повертався. За завітом Тараса, щоб розверзлись небеса, і зійшла на лихо кара, впала мордорська тіара. Ми ж єдині, щоб були, з Богом в серці, щоб жили. Зрадоньку не розганяли, ЗСУ всім помагали. Окупант, щоб кожен здох, щоб в Москві переполох, щоб добробут у вас був, позитивом дім, щоб гув. Щоб депресія пішла, радість натомість прийшла. Хлопці наші повернулись, щоб їх рідні посміхнулись. Пам'ятайте, раша – зло, і таким завжди було. І не зміниться, не ждіть, дітям й внукам це скажіть. Всім добра та позитиву, статків, щастя, креативу, щоб здорові були всі, задонать на FPV. Рік новий хай буде кращим, теплим, сонячним, рукастим, добрим, радісним, погожним, головне, щоб переможним. Щоб зібрались землі наші воєдино. З Новим роком, Україно!